Вітаю вас, любі друзі. Знаєте, поки в Туреччині відбувала зустріч російських та американських дипломатичних місій, а північна Корея направляла нові війська на Курщину, Володимир Зеленський вилітає до Вашингтона, щоб 28 лютого зустрітися з Трампом. Ди. Дочекалися мета візиту. Це звісно, що підписання тієї самої угоди про рідкоземельні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Зараз не до жартів про третього лишнього, але ви не повірите Росії з її корисними копалинами готують до здачі. Ніколи такого не було. І ось знову. Не знаю, чи входило це до списку цілей СВО, але днями Путін заявив про цінність російських рідкоземельних копалень. Ось такою карикатурою з цього приводу порадувало нас видання Дойчевелі. Але давайте про все це. По порядку, отже, Путін заявив, що пропонує американцям співпрацювати щодо рідкоземельних металів, мов вони теж є в Росії, яка несподіванка. Інвестиції, і все таке інше. Ви розумієте, суть пропозиції наступна: американські компанії можуть видобувати усі можливі ресурси на території Росії і на окупованих, тобто українських територіях. До речі, мало хто з інформаційних ресурсів помітив, але відповідаючи на запитання про цю пропозицію, Путін заявив, що виявляється, угоди між Україною і США ніяк не стосуються Росії. Що ви говорите? Зайве підтвердження того: я не знаю, скільки потрібно таких підтверджень, але це ще одне підтвердження того, що Путін хто правильно. США, скажу так, очень мягко, настоятельно просят Зеленского подписать соглашение с ними по поводу этих ресурсов. Нас это не касается. Никак не оцениваю и даже и думать не хочу на эту тему. Не наше дело. А вот то, что наше дело, это то, что мы обсуждаем сейчас на совещании. Ось, що він сказав про ту саму російську пропозицію Америці. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда партнеры говорю, имею в виду и административные, и правительственные структуры, ну и компании, если бы они провели интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. И Россия является одним, одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов, они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабарде, на Балкаре, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие. Мы с удовольствием работаем совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Спецзасідання щодо рідкоземельних металів в Росії провели вперше за 25 років. Тобто, якщо стисло, Путін запросив те саме НАТО добувати алюміній в Красноярському краї. Як це мило, правда? Я нагадую, у 2023 році Путін розпинався на всю скрєпну, як сильно захід мріє розвалити Росію та використовувати її ресурси. А зараз, як ви зрозуміли, Путін сам пропонує їм ресурси. І так я не знаю скільки ще треба підтверджень, тому що Путін хто правильно здобув. І ось тут ми переходимо до наступної теми: нові нові, точніше, окуповані в результаті повномасштабного вторгнення українські території. Статі Галя, що касається нових територій, теж саме ми готові привіче. Населених партнерів і на так називаємо нової нашої стрічки території, які вернули в состав Російської Федерації. Там теж є запаси определен. 2022 рік. Давайте згадаємо псевдореферендум, Внесення змін до конституції країни 404. Всі ми пам'ятаємо цілих чотири області України в їх адміністративних кордонах, які були ну, типу, як включені до складу країни 404. Тоді і Європа, і США практично ніяк. Не відреагували на такі дії Путіна ба більше, і про це якось мало говорять з моменту повернення Трампа до овального кабінету. Заяв він зробив з цього приводу. Ну не те, щоб якихось дій, а просто словесних заяв відносно змін російської конституції шляхом приєднання чужих територій. Заяв таких Трамп зробив нуль разів. Рівно. Зате зеленський диктатор, вибори в Україні дуже сильно на часі. А от плювок Путіна на основи міжнародного права залишився без належної уваги пана е, царя сія Америки. Е, до чого? До чого це я? До того, що вже на наступний день, після кремлівського засідання Скопалин зі своєї стайні, хоча йому більше підійшло яке-небудь СІЗО, виліз Лавров. Той самий, який минулого тижня провів теплі перемовини з американцями в Саудівській Аравії. І ось що він видав цього разу. Дехторії говорять: ну, хорошо, були ідеї, давайте залишимо лінію сприкновені. ось це російська, а це українська. По-перше, такого не будет. У нас є Конституція. Оснований на волі і людей. А во-вторих, то що залишиться від України, теж должно бути освобождено. Розумієте? Розумієте, чому це взагалі важливо? Існує одна неспростовна істина: безкарне зло завжди масштабується. А захід при цьому при всьому прислухається до, до слів Лаврова і всього його путінського шобла. Мало того, що Трамп не називає Путіна. Диктатором він ще й вирішив іти його шляхом. Коли його запитали про ще 4 роки, він посміхнувся. Так, судячи з усього, Трамп вирішив змінити конституцію Сполучених Штатів Америки для того, щоб залишитися на ще один термін президентства. Хороше запитання: а що спільного між Путіним і Трампом? У них докорінно різний бекграунд: один випускник школи КДБ, чиї руки полікають в криві, інші доларовий. Мільярдер, будівельний магнат, власник великої мережі готелів і казіно. Хоча так днями з'явилася інформація, що напівпідтверджена е, теорія така що Трамп насправді був завербований тим же КДБ, ще у 80-х. і мав позивний Краснов. Не поспішайте писати, що Золкін вдарився в конспірологію. Насправді Золкін просто почав трохи дивитися американський TikTok. Так що просто напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Ну, з приводу Краснова. А ось що насправді схожого між ними. Зараз у 25-му році, щоб не сказав Путін чи Трамп, звертаючись до свого народу, там Росію чи відповідно штатів. Е, цей народ прийме здебільшого прийме все сказане за чисту монету. Моделюємо ситуацію. Завтра Путін, Путін виходить у свою криваву лінію, криву лінію і оголошує про перемогу в СВО. Мовляв, мети досягнено. Росія всіх перемогла, переграла і скрепні громадяни. Сприймуть це. Як перемогу над Україною можете навіть не сумніватися. Те саме ну майже те саме з Трампом. Скажи він, що мир настане післязавтра, повірте, Повірте, велика кількість американців, не знаючи, не, не чекаючи на будь-які офіційні заяви воюючих країн, в тому числі України, не буде нічого перевіряти. Адже Трамп сказав, що Штати всіх переграли, і е, Трамп, Красавчик, і все таке інше. Цікаву і насправді об'єктивну думку про Дональда Трампа днями у колонці Нью-Йорк Таймс висловив триразово лауреат Пуліцеровської премії Томас Фрідман. Цитую: одне з найболючіших питань, які я колись задавав собі, про мою власну країну. Нами керує маріонетка Володимира Путіна. Той, хто готовий повністю пропопроковнути збочене уявлення Путіна про те, хто почав війну в Україні і як вона має закінчитися. Чи нами керує хрещений батько мафії, який хоче поділити територію з Росією так, як це роблять глави злочинних сімей? Я візьму Гренландію, а ви можете взяти Крим. Я візьму Панаму, а ви забираєте нафту в Арктиці. І ще ми поділимо рідкоземельні метали України. Чи прокинуться колись Трамп і його Бовдури з республіканської партії? Можливо, коли вже буде надто пізно. Томас Фрідман, до речі, ще в 2014 році написав, що Росія не боїться Америку, Росія боїться Україну. Як тоді цього не усвідомлював Обама на той момент, так тим більше цього на даний момент не усвідомлює Трамп. До речі, якщо комусь здається, що я тут топлю за республіканців чи демократів, як деякі блогери, то я вам скажу, що саме рішення Обами призвело світ до тих подій, які ми маємо зараз. Тобто саме рішення і дії Обами призвели Америку до Трампа сьогодні. Наразі ми не знаємо, якої буде угода щодо рідкоземельних копалень між Україною і США. Тим більше чи буде аналогічна угода США з країною 404, але знаючи всі вище наведені факти, очевидно одне: Трамп облажався у своїх заявах про мир за 24 години. Путін облажався у своїх заявах про Київ за е, три дні. З однієї простої причини Україна стояла і продовжує боротьбу. І після трьох років повномасштабного. Вторнення ніхто не вправі називати нас божниками. Як про це наголосив президент Володимир Зеленський? Погоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100 мільярдів, тому що це було, було би несправедливо. Головне для мене було, що ми не є боржниками, і я не піду на 10 центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. А для мене дуже важливо, а знаєте що? Почути, що допомога, ось ми тут, е, так, з нашими е, з нашими відносинами, і що допомога Сполученими Штатами Америки не потім, а зараз. Не буде зупинено. і ось вам ще одна цитата однієї відомої людини часів Другої світової. Якщо цю країну не перемогти так, щоб не залишилося сумнівів, якщо цю країну не переконати у тому, що слава її народу ніколи не буде досягнута через насильство, якщо її боєздатність після війни не буде відчутно підірвано, відновлення конфлікту після цього зловмисного перемир'я здається неминучим. Це цитата Вінсона Черчилля про війну з Німеччиною. І ось що мав сказати Трамп про війну з Росією. Щось приблизно таке, правда. Але він зайнятий більш важливими справами. Трамп наказав прибрати легендарний стіл завального кабінету після того, як син Маска витер об нього козявку. Так цікаво, що ще б міг зробити, що ще мав би зробити син Маска, щоб Трамп наказав прибрати з овального кабінету самого Маска. Бо було б непогано. друзі, ми маємо пам'ятати про те, що у нас у всіх є одвічний ворог. Це Росія, але в геополітичному сенсі, навряд чи у нас є друзі, які будуть підтримувати нас завжди і безумовно. Тут все залежить від нас, від того, що робимо ми, і від нашої єдності. Тому давайте так побільше допомоги Збройним силам України, поменше зради. Підписуйтесь на наш україномовний канал. Не забудьте ставити лайк, не забудьте поширити це відео. І до зустрічі.